Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Дорс, якщо Роблокс Джун зі мною буде грати, вона вспіє зі мною. На другій часті Дорсі вже появилось нове обновлення. Сьогодні ми будемо нажати. Натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Так, почему? Чому? А, це моя маска! Ну, добре. Значить, така буде. Джон, ну ти де? Нікого нема. Джон, я тебе прям чекаю. Я хочу з ким-то грати в Дорс! Я з вами, я з вами. Стійте! Мене почекайте, все. Поди мене. Мені страшно. Загрузка. Ой, та це вже це на. Це я тут у мене на української на дорсі, це у мене написано, ну так. Або це. Ой, чи в мене загружається? Ой.
Да сколько ждать уже?
Блін, я никак это. Ти що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Ну все, нас три. Я не буду гуляти так з чотирьом нас. Почему? Чому нас тепер троє? Нас було четвертого. Чому? А тепер у нас третє. Це хотел. Підождіть, почекайте мене. Візьми хоч ти ключ. Ну що? Ну що? Угу. Та давай же. Ну, швиденько спрячемося. А вони ж мене не чують. Якщо буде світло мигати, та де вони вже?
Я спряталася тут. Тут и можно спрятаться. Чё? Мене подождіть. Мене подождіть. Прям. Куди ти? Куди ви? Куди ви лізете? Куди? Да я вилажу. Туди я просто попала і все. Ну давай. Не, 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 не. Не. Хлопчик, давай, давай, давай. Я боюсь. О, да. Бежим. Де він? Жаль, що Джун не хотіла зі мною пограти в Дорс. Та нікого там немає. Пішли. Я загубилася, я загубилася. Ми прям втроєм були, нас четверо. Нас було че. Я боюся. Ми щось загубилися. Это кто? Да. Ой. А!